Добрий вечір. Ви дивитесь новини. Сьогодні 12 лютого, четвер, і спочатку коротко основні теми випуску. Сьогодні, 12 лютого, день жалоби у Краматорську за загиблими під час обстрілу. Учні Миколаївської гімназії номер 4 виготовляють патріотичні листівки для бійців АТО.
Я хочу зробити український прапор і написати слова солдату. Побажання, щоб він повертався живим і не вмирав на сході України.
Сотні маленьких сердечок за декілька днів відправляться на схід. Миколаївські волонтери зробили незвичний подарунок Пересадівській школі. Вони передали учням прапор України з підписами славнозвісних кіборгів. У Мінську завершилися складні переговори у нормандському форматі за участі президента України Петра Порошенка, канцлера Німеччини Ангели Меркель, президента Франції Франсуа Оланда та президента Росії Володимира Путіна. В результаті зустрічі вдалося досягти певних результатів.
Перемовини тривали більше 18 годин. Тристороння контактна група підписала документ, який готувався у важких дискусіях. Головне, що в ніч з суботи на неділю з 14 лютого на 15 лютого о 0 годин має бути встановлено безумовне припинення вогню. За словами президента України Петра Порошенка, державі виставляли низку неприйнятних умов. Але зійшлися сторони лише у двох напрямках – припинення вогню та відведення важкої артилерії, як української, так і російської, на відстань 25 кілометрів від кордону. Для цього сторони взяли строк у 14 діб. Також підписані домовленості передбачають звільнення всіх заручників протягом 19 днів. Було порушено питання негайного звільнення Надії Савченко, та чи вдасться звільнити жінку з полону, поки що невідомо. Хоча на сторону України і в цьому питанні стали абсолютно всі члени зустрічі. Також у документі є чітке зобов'язання вивести найближчим часом всі іноземні війська з території України та детально розписана імплементація частини Мінських угод щодо перекриття державного кордону України та спільного захисту за участі ОБСЄ.
Гарантії про припинення вогню бере на себе ОБСЄ. Найближчим часом ми відновимо діяльність спільного центру по контролю за виконанням цих домовленостей. Можу сказати, що за моїм дорученням начальник Генерального штабу Муженко завтра відповідне доручення отримав начальник Генерального штабу Росії Герасимов. Проведуть переговори щодо забезпечення ефективного контролю за дотриманням режиму припинення вогню. Це доручення також є вперше.
Тим часом ворог продовжує посилювати свої сили на найбільш небезпечних напрямах, насамперед на північному сході Луганської області та на Дебальцевському напрямі. В ніч на 12 лютого в районі населеного пункту Ізварине відбулося чергове переміщення через російсько-український кордон півсотні танків, чотирьох десятків градів, ураганів та смерчів і такої ж кількості БТРів. За даними, які оприлюднив сьогодні на щоденному брифінгу речник антитерористичної операції полковник Андрій Лисенко, за останню добу у Дебальцево бойовики обстріляли з градів та артилерії 14 разів, а базовий табір сил АТО в цьому секторі понад 20 разів. Внаслідок цього в місті зруйновано інфраструктуру та житлові будинки. І зараз у нас на зв'язку зі студією пресофіцер Нацгвардії у секторі Е і М Євген Адаренко. Євген, яка ситуація на Сході?
На данный момент ситуация в Мариуполе, благодаря нашему наступлению и освобождению ряда населенных пунктов, которые были до этого захвачены боевиками в нарушение минских договоров. Относительно фронт отошел, получается, для мирного населения, для местных, для мариупольцев это очень хорошо, поскольку их безопасность теперь уже не так подвержена риску, они не так подвержены риску, как это было до этого, поскольку обстрелы велись, в частности, из тех населенных пунктов, которые сейчас уже стали нашими. Бойцы готовы наступать, бойцы готовы и обороняться. Сейчас в Широкино идет бой, практически уже целый день его обстреливают артиллерия, и поскольку боевики пытаются отвоевать этот населенный пункт назад, но наши подразделения, наши силы готовы там находиться, сколько будет необходимо, и обороняться до последнего. В частности, мирное население это очень приветствует. Мирное население приветствует то, что мы защищаем эти позиции, поскольку, я еще раз повторюсь, для мариупольцев это большое облегчение, то, что боевики отошли назад. Люди нам действительно помогают, люди приходят на блокпосты с благодарностями, люди говорят спасибо, люди приносят какие-то там вещи, которые могут нам помочь, теплую одежду в том числе, или какие-то продукты питания, постоянно выражают благодарность и помощь. Что касается мирного регулирования, то здесь все, начиная от нашего командования, начиная от наших офицеров, заканчивая последним бойцом и мирными жителями, все действительно уже хотят поскорее урегулирования этой ситуации, но тем не менее нашу землю мы не отдадим и мы будем защищать ее столько, сколько будет требовать от нас командование наша Родина.
Чи є якась інформація щодо просування наших військ і в якому напрямку?
Приблизительно мы продвинулись где-то больше 10 километров. Опять же, повторюсь, сейчас бои идут в Широкино. Там находятся бойцы батальона «Азов» и Вооруженных сил Украины, поддерживают их наши ребята, ребята из Нацгвардии.
Сейчас идет очень большая атака боевиков, идет обстрелы артиллерийскими орудиями и градами, там подключаются и танки. Но я думаю, что сегодня и в будущем мы этот населенный пункт удержим и уже сепаратистам не отдадим.
Влада Краматорська оголосила 12 лютого днем жалоби за загиблими під час обстрілу. У зв'язку з цим у місті скасовані всі розважальні заходи. Відбулася загальноміська панахіда та мітинг «Реквієм» у пам'ять про загиблих під час обстрілу бойовиками міста.
Нагадаємо, в результаті вчорашнього обстрілу в Краматорську загинуло 17 людей, ще 66 поранено, 11 перебувають у важкому стані в лікарнях. Збитки від теракту в Краматорську оцінили у 3,5 мільйона гривень. Президент Петро Порошенко доручив Кабінету міністрів забезпечити виплати допомоги сім'ям загиблих та громадянам, які постраждали від обстрілу бойовиками Краматорська Донецької області 10 лютого.
Які настрої у населення Краматорська, ми дізнаємось у Станіслава Черногора. Він з нами на зв'язку.
В Краматорске день траура. Никакие массовые мероприятия сильно не проводились. Горожане выйдут на митинги памяти погибших земляков 14 февраля в субботу. Представители органов местной власти, регионалы выйдут на 10 часов утра, а патриоты города, общественность, представители общественных организаций, патриотических организаций, они выйдут на 12 часов дня.
Чи відновлюється інфраструктура міста, в якому режимі працюють соціальні об'єкти?
В городе погибло 17 человек, в больницах всего пострадало, ранено 63 человека, и сейчас в больницах города лежит около 30 человек. При этом из них четверо детей. В городе пострадало 12 многоквартирных домов, и общий ущерб уже был посчитан представителями управления жилищно-коммунального хозяйства на сумму около 3,5 миллионов гривен. Вот. Судя по тем данным, которые пособирали, было видно, как лежали ракеты, следы от них. Это все-таки, как бы там ни рассказывали, но все-таки это прилетело со стороны Горловка, Дзержинск, вот из этой стороны в целом. Ну, так, в целом обстановка в городе спокойна. Понятно, что часть людей, небольшая часть из города людей выехала, опасаясь дальнейших обстрелов. Вот, и мы тоже не исключаем варианта, что они могут быть, но, собственно говоря, все под Богом ходим, и неизвестно, к чему это все может привести. Ну, в целом обстановка в городе спокойная, рабочая, все занимаются своим делом, работой. Ну, в общем, вот так.
Такому подарункові можуть позаздрити всі загальноосвітні школи Миколаївщини. У Пересадівському навчальному закладі від учора зберігається прапор України, який проїхав Європою, був на Ейфелевій вежі у Парижі. Його ж підписали бійці на передовій в зоні АТО. Символ держави пересадівським школярам передав лікар-хірург, волонтер Дмитро Бачинський. Далі репортаж Павла Москальова.
Учні та колектив Пересадівської загальноосвітньої школи Жовтневого району Миколаївської області є справжніми патріотами своєї країни. Вони і сітки плетуть, і речі збирають для бійців антитерористичної операції. Зокрема, волонтер, активіст, хірург Миколаївської обласної лікарні Дмитро Бачинський доставляв на передову речі, зібрані якраз колективом ось цього навчального закладу. І вони просто, просто пам'ятають про тих людей, хто сьогодні виборює ціною свого життя і здоров'я незалежність України. Незабаром ось тут, на стіні Пересадівської загальноосвітньої школи, з'явиться меморіальна дошка пам'яті Сергія Іванцова, десантника 79-ї окремої аеромобільної бригади, який загинув в зоні бойових дій.
Зернятко виховної роботи педагогічного колективу Пересадівської загальноосвітньої школи проросло у душах юнаків та дівчат паростками виноградної лози. Якби сьогодні запитали у когось з цих юнаків і навіть дівчат, чи готові вони боронити рідну землю від загарбника, почули б тверде «так», без жодних міркувань. Та й слово «патріотизм» у жителів Пересадівки наповнюється якимсь особливим, своїм змістом. Адже мешканці свято шанують пам'ять загиблих визволителів, ветеранів-афганців і сьогоднішніх захисників неньки України.
Велике значення мають зустрічі із рідними загиблих воїнів. У нас кожного року майже приїздять у наше село рідні загиблих під час Великої Вітчизняної війни. І наше вшанування постійно пам'яті загиблих воїнів двох дивізій, які визволяли наше село 18 березня 1944 року, звичайно, дає великі можливості для того, щоб ми могли виховати справжніх патріотів.
Сьогодні у зоні бойових дій на сході держави перебувають дев'ятеро пересадівців. На жаль, захищаючи Донецький аеропорт від сепаратистів, загинув наш земляк, старший прапорщик кіборг Іванцов Сергій. Саме тому вчитель світової літератури Пересадівської школи Катерина Мельник та її колега Тамара Лисак і організували літературно-музичну композицію. Робота порушила глибинні питання пам'яті, шанобливого ставлення до історії і сьогодення держави, і головне – патріотизму. Взагалі пересадівці особливі люди. Як приклад, у школі прищеплюють повагу до волонтерського руху. Пересадівці хто чим може підтримує бійців на передовій.
Ми вже збирали і кошти на підтримку бійців в зоні АТО. Ми допомагали із обмундируванням для наших молодих юнаків, які від'їжджали туди на службу. Ми збирали продовольчі товари, промислові товари. На сьогоднішній день у актовій залі ми плетемо маскувальну сітку, також передамо її в зону АТО.
Лікар-хірург Миколаївської обласної лікарні, волонтер і просто надзвичайна людина. Це я про Дмитра Бачинського, бажаний гість у Пересадівській школі. На його прохання учнями та педколективом закладу виготовлялись сувеніри для воїнів передової. Навзаєм Дмитро привіз землякам символ української державності.
Бійці підписали прапор України словами вдячності за їхню допомогу, моральну допомогу, підтримку солдатам.
Цікава подробиця. З цим прапором Дмитро проїхав Європою, піднімався з ним на Ейфелеву вежу у Парижі, проїхав зоною бойових дій на Сході. Прапор підписали безпосередньо учасники війни, кіборги 79-ї окремої аеромобільної бригади і не лише вони. Тепер ця пам'ятка займе достойне місце у музеї Пересадівської загальноосвітньої школи. Павло Москальов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.
Сотні маленьких сердечок за декілька днів відправляться на схід. Миколаївські школярі виготовили патріотичні листівки. Діти бажають бійцям перемоги та якнайскорішого повернення додому. 11-річний Дмитро листівку для солдата готує вперше. Хлопчик з відповідальністю поставився до завдання та ділиться своїми думками.
Я хочу зробити український прапор і написати слова солдату. Побажання, щоб він повертався живим і не вмирав на сході України.
Учні 6 класу Миколаївської гімназії завзято взялися готувати святкові листівки для солдатів. Кольоровий папір, ножиці та клей. І ось за декілька хвилин в дитячих руках зі звичайних речей оживають яскраві валентинки.
Я взяла ножниці, салфетку, щоб зробити ось таку валентинку. Потім я буду писати на іншій стороні слова. Живи, солдати, мрій та не здавайся.
Я хочу написати слова, які зможуть підтримати наших солдатів. Україна буде вільною.
Такі патріотичні уроки проходять в рамках благодійної акції «З Україною в серці». Діти молодших та старших класів охоче долучилися до справи.
Ми з дітьми виготовляємо валентинки для наших солдат. Ми хочемо їх підтримати в цей складний час, висловити свої слова захоплення їхнім героїзмом, ну і взагалі побажати миру, найскорішого миру.
Через волонтерів діти передадуть власноруч зроблені валентинки безпосередньо бійцям на сході. Наталя Приходько, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївщина продовжує приймати переселенців зі Сходу. Як працевлаштовують в Миколаївській області вимушених переселенців з Донецької, Луганської областей та Криму, сьогодні наша знімальна група дізнавалась у директора Миколаївського обласного центру зайнятості Олени Демчишиної.
Протягом 2014 року по допомогу працевлаштування до служби зайнятості Миколаївщини звернулося 790 громадян. Всім без виключення надано кваліфіковану допомогу. Проте лише чверть вище вказаної кількості вдалося працевлаштувати реально. З іншими, за наявності об'єктивних причин, продовжується робота. Найбільше користувачів послуг зареєстровано у центрі зайнятості Центрального району Миколаєва.
При цьому ж цей центр зайнятості найактивніше і працює, я маю на увазі і по кількості працевлаштованих, і громадські роботи, люди йдуть, тобто знаходимо різні такі види співпраці з роботодавцями, із волонтерськими організаціями, з органами влади однозначно, з органами місцевого самоврядування.
Тісна співпраця здійснюється із соціальними партнерами, особливо Департаментом праці та соціального захисту населення регіону. Без затримок цій категорії населення підбираються вакансії. Водночас швидкість працевлаштування напряму залежить від бажання самого шукача роботи, його освіти, стажу роботи і розміру заробітної плати за останнім місцем роботи.
Є відповідні... Жодної конфліктної ситуації у нас не виникало з такими людьми. Тобто всі питання, які піднімалися, вони одразу вирішуються. Відразу там, де є можливість, є зв'язок з роботодавцями, є окрема база даних вакансій саме для цих осіб, там, де підприємства готові при бажанні таких людей. База даних таких вакансій створена. На жаль, вона досить невелика і восени вона, звісно, була більш широка, ширша.
Більш детально про ситуацію з працевлаштуванням тимчасово переміщених осіб та долю луганчанина, лікаря за освітою Олександра Ричкова, ми розкажемо в підсумковому інформаційному щотижневику «Крапки над «і» найближчої неділі. Павло Москальов, Сергій Кравченко, телевізійні новини Миколаївщини.
Ви дивитесь новини, ми продовжуємо: сільськогосподарське виробництво, портова логістика, альтернативна енергетика. Співпраця з миколаївськими партнерами саме у цих сферах цікавить французьких бізнесменів. Про це, зокрема, йшлося на зустрічі посла Франції з представниками ділових кіл нашого краю.
Зустріч, влаштована регіональною торгово-промисловою палатою Миколаївської області, засвідчила глибокий інтерес бізнесменів наших країн до співробітництва. В першу чергу йшлося про потенціал сільського господарства, але не тільки.
Это проблема элеватора, которые действительно очень нужны нашим компаниям. Я называл сектор энергоэффективности, который очень широкий сектор. Это действительно очень много там разных субсекторов, значит, и там есть много делать, есть много делать. Так что потенциал огромный.
Бизнес делается не между странами даже, не между компаниями, он делается между людьми.
Наши прямые встречи с бизнесом, наше прямое лоббирование, давайте говорить в хорошем смысле, интересов наших предприятий на европейском рынке – вот тот путь, который необходимо проходить и который, безусловно, приведет нас к успеху.
Вже 19 років у Миколаєві успішно працює підприємство з французьким капіталом – фірма «Лакталіс».
Комфортно работать во французской компании, потому что даже во время вот такой, скажем так, нелегких времен, скажем, депрессии, депрессивного характера, потери некоторых рынков сбыта, объемов производства уменьшения, все равно, скажем, руководство компании и европейские акционеры говорят о том, что заводы должны работать, должны продолжать работать, будут помогать материально и технически нам.
Бізнесмени закликали посла посприяти приходу французьких банків до Миколаївщини, мовляв, інвестувати є у що.
Советы нашим банкам я буду, конечно, передавать и повторить, но они вполне осознают, признают важность украинского рынка.
Серед інших побажань, у тому числі від компаній, котрі давно співпрацюють з французькими партнерами, спрощення візового режиму між нашими країнами. Федір Бондар, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.
Трагедія, яка сталася 2 лютого, досі не полишає у спокої більшість фанатів гурту «Скрябін». Раптова смерть лідера гурту Андрія Кузьменка сколихнула всю Україну. Ця новина не пройшла й повз російські ЗМІ. Про достовірність фактів смерті рок-музиканта дивіться далі у нашій спеціальній рубриці «Фейк-контроль».
Ранок 2 лютого приніс українцям жахливу звістку. Лідер рок-гурту «Скрябін» Андрій Кузьменко загинув в результаті дорожньо-транспортної пригоди. За офіційною версією правоохоронців, близько 8:20 у Криворізькому районі Дніпропетровської області біля села Лозуватка сталося зіткнення позашляховика, в якому знаходився співак, і вантажівки. Від отриманих травм Андрій Кузьменко загинув на місці події. Російські ЗМІ представили свою версію трагедії. Так, у прямому ефірі каналу НТВ вони розповіли, що смерть Андрія Кузьменка трапилася через його політичні погляди.
Висят здесь как бы символически среди трагически погибших так называемой «Небесной сотни», а его знаменитая
У останньому інтерв'ю співак розкритикував нинішню владу.
Антитерористична операція не може тривати рік. Понятно, що війна, війною її ніхто не називає. З якого приводу країна має мобілізувати людей на антитерористичну операцію? Давай в Борисполі терористи захоплять літак, і от з нас виберуть, скажуть, ти, ти і ти, ідіть від терористів забирайте, то не є терористи. То є давним-давно, давним-давно війна. І то, що там робиться, знаєш, ті кудись стріляють, ті кудись стріляють, гинуть мирні люди, ніхто нічого не рубається. Я рахую, що ні один зі всіх президентів України і ні один з депутатів, які там були, які просиджували штани і крали в нас бабки, ні один не зробили нічого, ні грама, щоб тої війни не було.
У сюжеті російського телеканалу представили буцімто свідка подій, який розповів про нібито «Хонду», яка і стала причиною аварії на дорозі.
У меня сложилось впечатление, что эта Honda гонится за этим джипом. Эта Honda прижимала этот джип, ему некуда было деваться, скорость была большая, и тормозить тоже не было смысла. После чего произошло столкновение.
Ще однією підставою вважати, що співак передбачив власну смерть, став останній кліп гурту «Скрябін» «Кінець фільму».
Ми так і не навчились з роками терпіти, а зараз вже кінець траси, машину у гараж квасим, а зараз вже кінець книжки, сюжет закінчився і не повториться більше.
Проте, за офіційною версією правоохоронців, причиною аварії стало перевищення швидкості джипу, за кермом якого був легендарний співак. Мати Андрія Ольга Кузьменко звернулася до ЗМІ з заявою. Не було жодної підстави, було чисте ДТП. Мені вже все доповіли, є свідок, є людина, яка їхала з ним в машині. Поговорили з ним. На середині дороги був лід. Все було нібито сухо, і посередині дороги була крижана брила, і він на неї потрапив. Також про трагічну смерть співака висловився у соцмережі і президент України Петро Порошенко. Жахлива передчасна втрата. Розум відмовляється сприймати те, що сталося. Запитуєш, чому? В наших серцях Андрій Кузьменко з його гумором та прагненням жити і творити для всіх нас залишилося назавжди. Царство тобі небесне. Сьогодні ввечері буду слухати Скрябін, написав Порошенко у Фейсбуці. Отже, все ж таки трагедія, яка сталася зі співаком, є жахливою випадковістю, і її необхідно прийняти. Єлизавета Сікварова, телевізійні новини Миколаївщини.
Співробітники служби порятунку провели інформаційну годину «Знай, дотримуйся, пам'ятай» для учнів економічного ліцею номер 2 міста Миколаєва. До уваги слухачів було продемонстровано фільм «Вибухонебезпечні знахідки». Піротехнік аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління ДСНС України у Миколаївській області продемонстрував ліцеїстам макети найпоширеніших вибухонебезпечних предметів, спорядження фахівця, яке вони використовують для особистого захисту при проведенні робіт по розмінуванню, та розповів алгоритми дій у разі виявлення предмета, схожого на боєприпас. Для того, щоб інформація запам'яталась надовго, рятувальники запропонували юнакам відчути себе справжнім сапером та приміряти бронежилет і каску, потримати макети ВНП у руках. Другим і не менш важливим епізодом було ознайомлення ліцеїстів з основними правилами особистої безпеки у разі знаходження підозрілих предметів. Були продемонстровані фотографії предметів, замаскованих під звичайні речі – цукерки, іграшки тощо, та обговорено наслідки нехтування правилами безпеки під час їх виявлення.
В ході бесіди було роз'яснено ці всі питання, було продемонстровано Документальні фільми, а також роздані листівки з агітаційною наочною інформацією.
Наступним питанням, яке було обговорене, це поняття «захисна споруда» та значення сигналу «Увага всім». Учням було продемонстровано, як користуватись інформаційним ресурсом для населення, розміщеному на офіційному сайті ГУ ДСНС України Миколаївської області, та як працювати з інтерактивною картою захисних споруд міста Миколаєва. Для кращого закріплення матеріалу всім школярам було надано профілактичні листівки та буклети з корисними порадами та рекомендаціями. Керівництво ліцею подякувало рятувальникам за корисну інформацію, яка допоможе убезпечити учнів від біди. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. І наостанок оголошення: 14 та 15 лютого Миколаївський зоопарк запрошує всіх закоханих до себе в гості і обіцяє, що в ці дні закохані пари зможуть пройти за одним білетом на двох. А усім відвідувачам на ім'я Валентин чи Валентина за наявності документа, що посвідчує особу, вхід до зоопарку буде безкоштовним. І на цей час це вся інформація. Я бажаю вам усього найкращого. До побачення і бережіть себе.